Побачити. Але не Україною єдиною. Українці відпочивають і за кордоном, тобто в двадцять другому році цей ринок впав, звичайно, але потім почав відроджуватися. І щоразу більше українців їдуть за кордон, на моря, зокрема, куди їдуть, наскільки здорожчав цей відпочинок, наскільки ускладнились оці всі логістичні речі, пов'язані з тим, що вильотів з України зараз немає. Нам про це все далі розкаже Вадим Матковський, який є керівником першого центру бронювання європейських туроператорів. Вадиме, добрий день. Сьогодні говоримо про відпочинок українців цього літа. І вочевидь, що є ті, хто не можуть поїхати за кордон, але й ті, хто можуть. Куди зараз, на які моря летять українці і наскільки це масово?
Добрий день, Юля, добрий день, Мар'яна. Давайте почнемо, напевно, з того, як в нас, скажімо так, змінився, да, напевно, змінився туризм в порівнянні з роком дві тисячі двадцять першим чи навіть двадцятим, і, або якимись ідеальними роками, які ми брали для себе як якийсь пік та розвитку індустрії. Скоріше за все, що це був показові такі, це були вісімнадцятий рік, і показовий був двадцять перший рік. двадцять перший чому? Тому що закінчився ковід, да, і почався, в принципі, оцей от бум, да, всі сиділи, очікували три, три місяці по домам, всі хотіли відпочивати, всі хотіли кудись поїхати, всі хотіли щось побачити, всі мріяли про це, і двадцять перший рік це була така масовка. Тобто можна сказати, що це був пік розвитку туризму, навіть не то, що розвитку, а пік, напевно, кількості бажаючих виїзду, і це е, залежало не тільки від віку і не тільки від спроможностей. Да? Тобто, якщо ми будемо довіряти, а ми ну, маємо довіряти з вами державній статистиці, то це було приблизно чотирнадцять і п'ять мільйона українців, які в дві тисячі двадцять першому році перетнули державний кордон. Е, ну, з них, відповідно, е, половина десь приблизно, да, за їхніми також ж даними, вони користувалися послугами туроператорів, турагентів. Да. Ну, всі ми розуміємо, що організований туризм, він організовується і, відповідно, у нас на ринку працюють туристичні агенти, туристичні оператори. Агенти – це ті, хто, скажімо так, допомагають людям у виборі, да, і роблять оформлення для них поїздок, а туристичний оператор – це організація, яка формує туристичний продукт і дає його на реалізацію до кінцевого споживача. Таким чином, приблизно десь половина з тої всієї маси, да, а це сім мільйонів, можемо сказати, що вони користувалися організованим відпочинком.
Е, що популярне? Ну, я тут не буду, е, скажімо так, е, не від-, не відкрию зараз вам якусь скриньку Пандори, да, і не скажу, що от Туреччина, вона була саме популярна. Звісно, да? Е, звичайно, що ми маємо Європу, але Європа — це є безліч країн, це десь, напевно, тридцять п'ять-сорок відсотків зі всієї цієї маси, яка виїжджала, вони користувалися послугами готелів, послугами е, курортних зон е, саме європейських країн. Але левову частину займає Туреччина, це, напевно, кожен третій, да, хто відпочивав, хто виїжджав, е, він виїжджав в Туреччину. Е, друге місце сміло можна назвати Єгипет, тобто навіть влітку. Ну, звичайно, що він забирає величезну долю зимою, осінню, да, але влітку так само користується попитом, тому що простіше по клімату, ніж в тій же Туреччині, немає такої вологості, там більш сухий клімат, і ця спека, яка є, вона трошки простіше переноситься людям. Це друге місце, і третє місце – це вже так масовка, да, скажімо, така Болгарія, Чорногорія, Хорватія, там вже чітко не можна виділити якогось лідера, але м- десь на себе більше в якийсь період забирає Чорногорія, десь на себе більше забирає Болгарія.
А що зараз?
Що зараз? Зараз, ну давайте так, <laughs> напевно, воно все впало до рівня, от я колись ще давно, коли починав, це був там рік дві тисячі п'ятий, да, і коли люди, не то, що вони там жахалися, коли літак бачили, да, но, але для них сам відпочинок з перельотом це було щось таке з розряду фантастики, да, це було фентезі от з голлівудських фільмів. Всі в основному користувалися автобусними турами, да, там максимум це якийсь там Краків на два дня, а літом, да, це виїхати в Болгарію, Чорногорію, це був, ну, Крим, да, там Одеса, це був пік можливостей, скажімо так. Да. Коли почались якісь чартери в, в тому ж Львові, це була подія, він вилітав раз там на десять днів якусь Подгорицю в Чорногорії, або він вилітав в Даламан в Туреччині, да, та раз десять днів, це було щось. Це аеропорт гудів, приїжджали всі турагенти проводжати своїх туристів, це була така своя атмосфера, це, ну, це було таке кайфово, да, <laughs> скажімо так. А коли це все перейшло на таку масовку, і в дві тисячі двадцять першому ми бачили, ну, в день, напевно, з, я думаю, десять-дванадцять чартерів на одну тільки Туреччину, ну, це вже перетворилося, скажімо так, в такі буденні речі для людей. Так от зараз ми повернулися до того от стану е, початку розвитку індустрії. Пішли по циклу, да? Тобто десь ми були на піку.
По цифрах. Я розумію, що не можна зараз робити звіт за рік, але от є півроку, якщо згадувати сім мільйонів в кращі часи, от за ці півроку приблизно скільки людей вже скористалися організованим відпочинком? Або двадцять третій рік, якщо можливо.
Якщо ми візьмемо двадцять третій, двадцять четвертий, то однозначно після війни, е, після початку війни це все впало до плінтуса, до нуля.
Але не дивлячись ні на що, десь з квітня місяця, з травня місяця трошки щось почало відновлюватись. Да? Тобто, коли е, стабілізувалася ситуація більш-менш на фронті, е, і певні регіони е, були звільнені, да, і якось так ситуація пішла на краще, і люди знову почали про щось думати.
Ну, але з семи мільйонів зараз це десять відсотків з тих семи мільйонів, чи це один відсоток?
<laughs> Так. Е, та, Марін, з тих семи мільйонів, які були, це, напевно, зараз, е, ну, я думаю, тисяч п'ятсот приблизно.
Ага.
Так. Ну, ми маємо дочекатися кінця року там і Держстата, знову ж таки, да?
Тобто це прогноз на, там, на те, що це буде півмільйона.
Е, да, да. Тобто, а це, це то, що, то, що там ми плануємо собі, наприклад, да, кожна, кожен туроператор ставить собі якийсь план. Да? Тобто, якщо е, там в дві тисячі двадцять першому році там план по оператору ТУІ, в якому я працював, був п'ятсот тисяч людей вивести за кордон е, на відпочинок, п'ятсот тисяч, тільки для одного оператора. Ну, це потужна цифра. Зараз, напевно, ця цифра – це на весь ринок, можна вважати.
І дуже для мене ключове, власне, питання про спільне, спільний відпочинок з представниками російської народності. Все-таки, чи змінився цей пріоритет в країнах? Далі на першому місці Туреччина, Єгипет. Я розумію, що людей стало менше, запитів менше, але чи теж Туреччину вибирають Єгипет, як і раніше, тому що ми знаємо, там дуже багато росіян. Чи все-таки люди шукають будь-які інші варіанти, інші країни, де мінімум росіян?
Ну, дивись, Мар'яна, вони не в фаворі зараз взагалі. Да?
Туреччина, Єгипет.
Ні, я маю на увазі росіяни. <laughs> Вони абсолютно не в фаворі. Тобто, я би сказав так, що поважаючи себе готелі, зменшують їхню частку, їхню долю на ринку. Да, є готелі, яким абсолютно по барабану, їм потрібно заробляти, їм потрібно жити, виживати, і для них це був ключовий ринок, і для них залишається ключовий ринок. В Україні останні десь, напевно, років, скільки там, десять, да, з чотирнадцятого року цей запит став набагато актуальнішим на готелі саме без них. Да? Тобто ми хочемо відпочивати з європейцями, ми не хочемо бачити цього бидла. Е, по суті, е, в нас завжди така була орієнтація на якісь європейські готелі, на європейські марки. Вони представлені були на ринку і воно зберігається зараз. Тобто ми можемо сказати, що да, Туреччина далі приймає цих гостей в кавичках, да, от, е, в лапках, сорі, е, в, вона приймає цих гостей, але е, є вибір готелів, в яких, відповідно, цього процент цього, цього контингента менший.
Які ви країни нарадите, якщо людина не обмежена в бюджеті, тобто вона просто до вас приходить і каже, щоб я не бачив жодного росіянина. Я розумію, що в всіх країнах все одно їх можна знайти, але які країни топ, на вашу думку, без росіян?
На мою думку, на мою думку, напевно, це піде так. Італія, це Калабрія, Пулія, от ті от регіони південні.
Там дуже рідко зустрінеш їх.
А вони туди не їздять, бо там дорого?
З однієї сторони прайс, з другої сторони, в них, по-моєму, це не популярно. Ну, я не знаю зараз, як їх ринок, мені він абсолютно по барабану їх ринок.
Угу. Угу.
От, тобто раніше ж я якось міг якусь статистику бачити, да, і звертати на неї увагу. Тобто зараз ми робимо своє. Я би взяв, напевно, ще Іспанію. І, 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 ну, от Хорватія під питанням, тому що так я бачу, що десь вони там доїжджають там, чи з власним транспортом, чи як, тому що, ну, по перельотам, по-перше, в них же ж теж проблема. Їм стиковку робити через ту ж Туреччину, через той же Стамбул, да, там ціни квитка дорожчі, особливо на літо.
Ага.
А якщо, тобто Туреччина, Єгипет популярні, я так розумію, були, залишаються, але якщо говорити про європейські країни, от куди зараз, або там минулого літа летіли українці, ну і, напевно, там це, можливо, буде і цього літа найпопулярніші.
Так, ну давайте я трошки зараз розкажу про те, що зараз є на ринку. Да? Тобто я на даний момент представляю перший центр бронювання європейських туроператорів, тобто в чому якби наша допомога, да, і в чому наша місія, функція роботи з агентами. Тобто ми надали саме такий продукт, який можуть використовувати наші туристи українські, та, і вилітати з європейських міст. У нас величезний перелік, тобто це є е, фактично всі польські міста, де є аеропорти від А до Я, е, Молдова, е, виліти з Праги, виліти з Будапешта і е, Німеччина. Та Німеччина. Тобто ми надаємо дуже великий спектр, дуже велику лінійку. Ринок зараз розподіляється таким чином, що в нас є, да, українські туроператори, які і працювали на ринку та раніше, і які е, працюють далі. Е, в них трошки обмежені можливості, тому що вони не можуть масово поставити виліти зі всіх європейських міст, да, тому що ну, це десь прораховуємо фінансові ризики, десь ще якісь моменти, да, це є внутрішня кухня, внутрішня політика, є внутрішнє розуміння. Чим класно в нас, в нас є дуже великий спектр, да, послуг. У нас величезна лінійка продукту, ми можемо вилітати звідти, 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 звідти. Чому? Тому що ми працюємо якраз з європейськими операторами. І тепер уважно, тобто, якщо до твого питання, Мар'яна, вертаємося знов, да, по росіянам, ми працюємо з європейськими операторами, тобто це є, наприклад, ну давайте там, ТУІ Німеччина, да? Які готелі продає ТУІ Німеччина? Для німців в основному. Да? Можемо ми користуватися тепер цими готелями? Можемо. Тобто фактично ми користуємося європейським продуктом, де отака от доля може бути росіян, мінімальна. І ризик нашої з ними зустрічі, верніше їхньої з нами, <laughs> давайте так, він теж мінімальний. Що є зараз? Якщо ми беремо відпочинок саме по Європі, да, то е, Італія, Іспанія, Португалія – це топ, звичайно, залишається. Да? Португалія трошки менше, Іспанія, Італія. І е, я думаю, що Якщо брати колорит, да, то Хорватія. Якщо брати цінник, то це Чорногорія, Болгарія. Оце от топ п'ять, які є. Е, шість, давайте ще Грецію додамо, щось я забув про неї.
Але Болгарія, мені здається, в нас більше автобусні тури, ні? Чи я помиляюсь?
Болгарія, да. Болгарія – це автобусні тури. Тобто, якщо я, я зараз я вже зараз говорю не про там центр бронювання наш, да, тобто я вам по центру бронювання я вам сказав, звідки в нас виліти, і це в основному йдуть е, курорти е, і ті країни, що я перелічив, да, та ж там Іспанія, та ж Греція. Е, Болгарія, звичайно, там в меншій е, пропорційній, в меншому пропорційному відношенні, і там Туреччина, Єгипет банальні. Да? Болгарія автобусна, це якраз займаються ним українські оператори, це в нас є величезна кількість автобусів з України, з будь-якого міста, виїзд організовано, все, сіли, поїхали.
Тепер про ціни, як, напевно, нас за цей ефір, до речі, похейтять. Війна, які моря, <laughs> але все-таки є люди, які мають, слава Богу, можливості ще заробляти в Україні гроші і потребу відпочивати, це всім корисно. І щоб, якщо, ну, ми розуміємо, що міжнародні тури, вони всі розраховуються по курсу долара і євро. Якщо брати двадцять перший рік і зараз, ціни виросли для, для українців тільки тому, що долар зріс, чи крім того, що вони виросли зверху, от наскільки дорожче зараз стало подорожувати?
Через цю складну логістику там.
Ціни, ціни виросли через цю логістику, та, і ти права, тому що ринок України, який був до війни, да, і ринок там Польщі, умовно, да, це різні речі були. Тобто в них є певне законодавство. В них не так просто, що кожен ФОП може собі поставити квет, що він займається туристичною діяльністю і буде працювати з ним. Ні, в них там оператор вибірково вибирає, з ким підписувати угоду, з ким не підписувати. Мають бути певні критерії. В нас фуф, будь-який ФОП, все, квет відкрив, працює. Тобто в нас кількість турагентів зашкалювала, як аптек, нотаріусів і тому подібного в Україні. А зараз м- ясно, що якась доля, може там потім у вас буде питання, яка, наскільки зменшився ринок турагентів, да, я там відповім на це. А поки що те, що я можу сказати, що е- дійсно цінник виріс за рахунок оцієї більш, більш складної логістики і того, що е- формування ціни в Європі, ну, воно завжди було якби для європейського клієнта, а ми зараз цим користуємося, і там він апріорі був чуть дорожчий. Тобто такого поняття, як там величезна кількість якихось гарячих турів, які в нас були, да, тому що хтось прораховувався в своїй, відповідно, можливостях е, по формуванню продукта, е, воно чуть не нівелювалося. Але фактор курсу, звісно, теж ми не будемо збивати. Е, Ну і залишилися все-таки ті країни, яких не настільки в Туреччині ще інфляція, до речі, ну ви самі пам'ятаєте, скільки там, да, десь п'ятдесят чи шістдесят відсотків там за останні два роки в них девальвація ліри і тому подібне, тобто там теж це вплинуло.
Ну, от можна, наприклад, якщо, наприклад, у двадцять першому році та путівка, яку, за яку ви продавали хай за півтора тисячі доларів чи за тисячу, якщо там тризірковий готель, от зараз, будемо говорити зразу про долари, бо зрозуміло, що в гривнях все зросло чітко по інфляції.
Так.
Скільки зараз така путівка коштує, яка коштує тоді тисячу доларів?
Плюс двадцять відсотків сміло додавайте.
двадцять відсотків все.
Так, так. Якщо ми беремо, якщо ми беремо е, тури з перельотом, якщо це автобус, то там менше набагато.
Менше здорожчання, так?
І от, власне, про автобус, літак, наскільки впливає, власне, ця логістика? От якщо людина має обмежений бюджет, їй важливо зекономити, вона готова довше часу провести в дорозі. Звідки дешевше летіти, як правило, де чартери дешевші, і ваш, ну, якщо автобус це трансфер, або там хтось самостійно ви добиратись, ви радите, якщо б зекономити, летіти з Польщі, з Угорщини чи, можливо, навіть з Кишиневу.
Mm. Е, в принципі, якщо брати в загальному, да, то е, німецькі міста, вони трошки дорожчі. От, е, Польща, Молдова десь на одному рівні. По Польщі так само, якщо це хаб великий, да, досить, і там є велика кількість вилітів, то ми можемо там побачити якусь і кращу ціну виловити, там умовно сто Катовіце. Е, по Молдові тут ще логістика грає велику роль саме в Україні. Да? Тобто, якщо в нас е, е, клієнт умовно там, з Одеської області там, чи з Київської області, да, там, чи Вінницька, то їм простіше добиратися до Кишинева. Там, е, да, може не настільки розвинений аеропорт, не настільки велика лінійка вилітів, але черг на кордоні нема. Тобто, по суті, там і ціни, і ціни, та, ціни може бути чуть-чуть дешевші, ніж, ніж з Польщі.
І ціни дешевші, якщо з Кишинева?
По Польщі, ну, то, що я казав, Катовіце, Жешув, Краків, Варшава, да, такі основні. Ну, от.
Ну, Угорщина і Польща не принципово по ціні, куди, звідки летіти.
Е, Угорщина, м- Угорщина не представлена, знову ж таки, таким великим асортиментом. От, тому по Польщі асортимент більший, і, і за рахунок того, що є більша пропозиція, є більша конкуренція, тому ціна чуть нижча.
Угу. І ще про ринок туроператорів, власне, ви згадали, та, наскільки він постраждав, що зараз роблять колишні туроператори, крім ті, хто мобілізований чи за кордоном? Тобто, можна говорити?
Наскільки він зменшився, просто якщо він був аж такий в нас багатий.
Так. Скільки безробітних лишились туроператорів <laughs> на сьогодні?
Ну, тут більше, напевно, говорити не про туроператорів, про турагентів, да, тобто, які продають, реалізують продукти, е, яких було там, ну, якщо брати тільки там по Львову, наприклад, да, то е, це можна було назвати десь в районі там, ну, п'ятисот-шістисот агентів, які працювали. Да. Скільки з них там мало офіс якийсь, ну, напевно, відсотків сімдесят. То, що є зараз, е- чесно кажучи, вони і лишилися. Тобто вони не закриваються, вони Вони десь диверсифікуються, вони десь можуть переходити, да, в інший бізнес, але оцю от свою е, е, туристичну складову вони можуть залишити хобі. Да? Тобто, ну, дуже багато таких є. Перейшла в інший бізнес, але клієнти є, вони звертаються. У мене є всі угоди, в мене є всі дозволи, я працюю як ФОП, а чому би ні?
А який відсоток залишився все-таки от працювати агентом і дійсно працює зараз з тих п'ятисот?
От такі, от такі от, що е, повноцінно працює, да, з офісом, зі всім, там, з повноцінною кількістю менеджерів, ну, як на мене, то десь, напевно, з е, десяти таких офісів залишилось три. Тобто тридцять відсотків можемо сказати, що таких, що от повноцінно. А такі, що от взагалі припинили діяльність, ну це ну, зі ста п'ять, вісім може, ну це маленький відсоток.
Угу.
Але цього, я так розумію, наразі вистачає для ринку, бо...
Це для ринку вистачає абсолютно, да, тому що, ну, ви розумієте, що і попит зменшився, і зменшився, і кількість людей, яка в нас е, виїжджає, да, в нас обмеження всі, зрозуміло, по чоловікам, тобто основний контингент – це зараз жінки і діти, е, а це вже, вже міні, <laughs> мінімальний, мінімальний насправді, тобто, ну, звичайно, що це шістдесят п'ять плюс, якщо це чоловіки, ну, і є певна категорія, там, да, хто має право виїзду, там, з трьома дітьми, там, наприклад.
А та, який відсоток чоловіків, до речі, у вас? Це дуже цікаве тригерне питання для багатьох. Ну, це десь десять відсотків туристів це чоловіки чи більше все-таки?
Знаєш, Ульян, я думаю, що менше.
А який відсоток українців зараз вибирає такі екзотичні країни і летить туди? Такі дуже далекі екзотичні.
Та мінімальний, ну є, є, да, дуже далеко. Ну, тобто, є якісь там запити на Індонезію, на Занзібар, але це аж, аж, скажімо так, один там зі, зі ста.
Порадьте людям, які дуже-дуже хочуть на море, за там три роки не були на морі, страждають, але не хочуть, навіть якщо не є гроші, вони не хочуть витрачати багато на відпочинок з багатьох причин, чи не донатять, чи не знають, що буде завтра.
Це.
Куди найбюджетніше можна сьогодні поїхати на море, якщо ми говоримо про закордон?
Якщо ми про закордон говоримо, то однозначно Болгарія, тому що це є поєднання ціни якості, да, тобто ми можемо вибрати хороший варіант з хорошим нормальним харчуванням, з піщаними пляжами, з дітьми, з мама з дітьми це наразі, на, та, наразі це ідеальний варіант.
Якщо це мама з двома дітьми, десять, за десять днів, скільки?
Мама з дітьми на десять днів з е, переїздом, да, з автобусом.
Угу.
Ну, я думаю, що в тисячу євро, в тисячу сто, десь отак от можна вкластися.
І з харчуванням.
Да, це будуть там сніданки.
Раніше багато людей, які не мали можливості собі за тисячу євро під'їхати, наприклад, в Туреччину, вони намагались ловити ці гарячі путівки. Зараз взагалі таке явище існує, чи через низький попит е, не до гарячих путівок?
Е, є, є, тому що, ну, дивися, попит, по-перше, ми дивилися на попит в межах України, да? А зараз ми маємо попит і в межах Польщі, і в межах Молдови, да? І тобто то, що продається там, воно ж не продається тільки на український ринок, воно продається більше на європейський ринок. Українці вже йдуть як додаткові, такі як є локомотив, а є вагончики, да?
Угу. Угу.
І вони вже йдуть як прицепом.
наші туристи. Вот. Тому, е, звичайно, що є, звичайно, що можна щось спіймати, так, звісно, та, тобто,
Можна зловити. Тобто і в Туреччину за тисячу євро є шанс злітати.
та навіть зараз є. На двох за тисячу, да, в Туреччину на, на, на тиждень, на тиждень, та, то, в принципі, такі варіанти можливі.
Якщо там на, на, за кілька днів. Але